Цап та баран. Українська народна казка. Був собі чоловік та жінка, і мали вони цапа й барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город на капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженімо ми цього барана й цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А забирайтесь, цапе й баране, собі з Богом, щоб вас не було в мене в дворі. Скоро цап та баран теє зачули, зараз із двору майнули, пошили собі торбу та й пішли. Ідуть та йдуть, а посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та не дужий. Бери, баране, голову ти, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та йдуть. Коли бачать, у полі горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то три вовки кашу варять. Нічого робити, вітаються. А здорово, молодці! Здорові, здорові! Зраділи вовки. Ще каша не кипить, буде м'ясо з вас. Ох, цап злякавсь. А баран вже давно злякався. Цап і надумався. А подай но лишень, баране, оту вовчу голову. Баран і несе. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову цупить ту ж саму. Та подай ще більшу. Тут уже вовки злякались. Стали вони думати гадати, як звідси втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. Один вовк і починає. Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить. Піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам аби що з вашою компанією. А другий став його дожидати та думати гадати, як би й собі відти драла драти. Вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, так і той не вернувся. А третій сидів, сидів. Ось піду лишень я, так я їх прижену. Як побіг, так і той рад, що втік. То тоді цап і каже до барана: Ох, ну, брате, скоріше хапатись, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня прибратись. Поїли швиденько, та тільки їх і бачили.
А тим часом роздумав перший вовк. Чи не сором нам трьом та цапа й барана боятись? Ось ходімо, ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли, аж ті добре справлялись, давно вже от казана убрались, як побігли та на дуба й забрались. Стали вовки думати гадати, як би їм цапа та барана догнати. Йшли, йшли і найшли їх на дубі. Цап сміливіший, заліз аж наверх, а баран несміливий то нижче. От лягай, кажуть вовки першому вовкові, ти старший, то й ворожи, як нам їх добувати. Ліг вовк догори ногами і почав ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрижить, не втримався, як упаде, та на вовка. А цап сміливий не став роздумувати, як закричить: «А подай-но мені сюди ворожбита!» Вовки як схопилися, так аж пил по дорозі закурився. А цап та баран з дуба безпечно позлазили, пішли в поле, зробили собі курінь та й живуть там.